На вулицях міста справжня зима. Рясні снігопади, що спостерігаються в Борисполі вже впродовж тижня, засипають дороги і тротуари. Щоб очистити від снігу та криги дорожнє полотно, комунальники працюють і вдень, і вночі.
Ми все-таки приготували 2000 тонн піщано-соляної суміші, вона в нас є, і ми її використовуємо. Вже на сьогоднішній день висипали більше 400 тонн на вулиці нашого міста. І нам їх, звичайно, хватить там до Нового року, на першу половину січня місяця, і ми вже з нового бюджету повинні її закупляти по-новому, цю піщано-соляну суміш, тому що в нас кожен рік розходиться десь її приблизно 3-3,5 тисячі тонн.
Про готовність міста до снігопадів йшлося на нараді 12 грудня.
Вони завжди прибирають, чи це літо, чи це
Тут зібралося більше 50 приватних підприємців. Голова Анатолій Федорчук, говорячи про надзвичайні ситуації, переймається за життя дітей.
Що той, хто розуміє, от будинок дитячої творчості. Ви тут зараз будете йти, свідки. По вказівці начальника управління, значить, вигородили стрічкою сигнальною. Написано: вхід до будинку дитячої творчості по пандусу. Я глянув так вверх, а там висить така льодяна брила. Тобто тупо виконуються команди. І це по чистій випадку, щоб дитина там не бігла і та брила не впала.
На боці громади працює закон про благоустрій міста. Він зобов'язує підприємців чистити від снігу прилеглу територію, говорить Микола Корнійчук.
по закону про благоустрій населених пунктів і згідно цього положення тротуари повинні прибирати власники домоволодінь. Не 50 сантиметрів, не метр, а до бордюрного каменю повинен кожен прибирати підприємець.
Прибирати територію зобов'язані й об'єкти вуличної торгівлі.
Об'єкту виносної вуличної торгівлі на відстані 10 метрів. Об'єкту виносної вуличної торгівлі на відстані 10 метрів по периметру.
За невиконання цих обов'язків, зокрема з фізичних осіб, стягується штраф у розмірі 320 гривень мінімум.
Мінімальний штраф для фізичних осіб 320 гривень.
Підприємці своєю чергою наголошують, що самі зацікавлені у чистій території біля торгівельного закладу і тому прибирають.
Цей борг з'явився за один рік. Але за той рік те, що я своїми очима бачу, і мої знайомі, всі прибирають. Немає приборки, немає машин заїжджих. Люди не заходять. Тобто підприємець зацікавлений в цьому сам.
У зв'язку з наближенням новорічних свят місцевим підприємцям нагадали про святкові ілюмінації. Їх треба розвісити до 19 грудня. Тоді встановлять і ялинку. А вже 1 січня після другої години ночі на центральній площі міста проведуть конкурс на найкращу ілюмінацію. Таке розпорядження мера.
Відповідно цього розпорядження створюється організаційний комітет, який проведе обстеження закладів, установ, організацій усіх форм власності. І під час святкового привітання міського голови 1 січня 2013 року о 2 години 30 хвилин на центральній площі міста будуть відзначені переможці у цій номінації.
Да, з вашої подачі, до речі, було зроблено, подивіться.
Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».